Доброго дня! Мене звуть Садовська Вероніка, учениця групи КОА сто шістдесят три. В цьому році я буду готувати страву морквяний тарт з сиром фета та волоським горіхом. Для цього нам знадобиться для тіста холодна вода, лимонний сік, сіль, вершкове масло або маргарин, борошно. Для начинки знадобиться чотири морквини, фета, мед, вершки, куряче яйце, волоські горіхи, чорний молотий перець та мускатний горіх. Зараз розпочинаємо готувати тісто. Першим ділом нам треба двісті грам маргарину натерти на великій терці. Вже натерла на терці маргарин, тепер додаю борошно, та це треба все разом перетерти у крихту. Вже перетерла це все у крихту, тепер додаємо сіль, холодну воду та трошки лимонного сіку. І все це діло вимішуємо, робимо тісто. Це вийшло ось таке тісто. Тепер нам треба його розкатати у прямокутник, скласти у три рази, повернути на дев'яносто градусів та знову скласти. Покласти, потім покласти у холодильник. І таких треба три-чотири підходи, щоб у нас вийшло легке листкове тісто. Я вже розкатала тісто, тепер нам треба змазати форму маслом. Трошечки. Добре, це робимо по бокам. І тепер ми викладаємо наше тісто у форму. Вже виклала тісто у форму, тепер нам треба його поколоти виделкою, для того, щоб воно не почало підійматися, коли ми поставимо його у духовку. Ставимо нашу основу у духову шафу. Поки печеться наша основа, нам треба приготувати начинку. Для цього нам треба спочатку почистити моркву та порізати її на слайси. Нарізаємо моркву. Тепер нам треба обсмажити моркву з медом трошечки до золотистості. Для цього нам треба спочатку трошечки олії. Ми вже додали мед і тепер це все діло перемішуємо. Треба порізати фету на кубики. Для цього ми її відкриваємо та виливаємо розсіл. Робимо заливку. Для цього нам треба одне яйце розбити в тарілку, туди додати вершки, мускатний горіх, трошечки солі і трошечки чорного перцю. Додаємо сюди подрібнені волоські горішки та половинку нашої моркви. І перемішуємо. Вливаємо нашу заливку у нашу основу, розрівнюємо. Фета.
Моркву. Та ще трошечки фети. Так, і сюди один. І ставимо у розігріту духову шафу на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Вже дістали з духової шафи наш тарт. Тепер залишилося його зробити презентацію.